Сьоме. Прагніть жити правдиво. Людина, яка має хибні дані, може робити дурні помилки. Хибні дані можуть навіть перешкодити засвоєнню правильних даних. Людина може розв'язати життєві проблеми, лише володіючи правильними даними. Якщо інші брешуть людині, вона починає робити помилки, в результаті чого потенціал її виживання знижується. Хибні дані можна отримати з багатьох джерел – у навчальних закладах, у суспільстві, у професійних колах. Багато хто хоче змусити вас повірити у щось тільки для того, щоб досягти якихось своїх цілей. Правда – це те, що є правдою для вас. Ніхто не має права нав'язувати вам якусь інформацію і змушувати вас вірити їй. Якщо щось не є правдою для вас, то це неправда. Складайте про все свою власну думку. Приймайте те, що є правдою для вас, і відкидайте все інше. Немає людини нещаснішої за ту, що живе в хаосі брехні. Не поширюйте брехні, що завдає шкоди. Брехня, що завдає шкоди іншим, породжена страхом, злобою та заздрістю. Така брехня може підштовхнути до відчайдушних вчинків. Вона може зруйнувати життя, вона ставить пастки, у які можуть потрапити і брехун, і його жертва. Це приводить до хаосу, як у відносинах між окремими людьми, так і в суспільстві. Чимало воєн були викликані брехнею. Потрібно навчитися розпізнавати таку брехню і відкидати її. Не давайте брехливих свідчень. Серйозні покарання загрожують людям, які дають брехливі клятви або свідчення під присягою. Це також зветься лжесвідчення. Воно суворо карається. Шлях до щастя йде дорогою правди.